Слава Україні! Я Павло Скульський, вчитель-методист нашої альма-матер наукового ліцею імені Миколи Сабата. Головна ідея мого досвіду – зацікавити учнів та формувати в них стійку мотивацію до активного способу життя. Завдяки інтеграції сучасних технологій, командних ігор та індивідуальних досягнень кожен учень отримує можливість розкрити свій потенціал. Моя ключова методика за ці роки – це принцип «рухова активність через радість». На кожному уроці я намагаюся створити атмосферу, де дитина хоче рухатись не з примусу, а з задоволенням. Якось ще на початку кар'єри я зрозумів, що суха техніка і жорстка дисципліна не працюють на довгу дистанцію. Діти повинні полюбити рух, тоді буде результат. Часто на уроках я імпровізую, залежно від настрою класу. Урок має жити. Сам не боюсь бути трохи смішним, якщо це дає енергію дітям. Бо сміх, азарт і рух – це найкращі союзники вчителя фізичної культури. На практичних заняттях я використовую різноманітні форми навчання, міжпредметні зв'язки та поєднання одночасно різних модулів на уроці. В онлайн-форматі я використовую гейміфікацію, платформи та додатки, такі як Learning, Kahoot, WordWall, BetterMe, Активні парки, Active Arcada та інші. Я пишаюся досягненням наших учнів. За роки моєї діяльності підготовлено 1793 призера та переможця міських, обласних та всеукраїнських змагань. Наші учні досягли великих успіхів та стали чемпіонами України з футболу, баскетболу, карате, східних єдиноборств, воркауту, легкої атлетики, бадмінтону та футзалу. Також ми переможці на другому та третьому етапі та бронзові призери Всеукраїнської олімпіади з фізичної культури. Вчитель завжди повинен рухатись вперед разом з учнями. Вважаю, що успішний учитель – це той, хто вчиться все життя, ділиться досвідом, вміє надихнути і надалі працюватиму з тим самим натхненням і любов'ю своєї справи, як і багато років тому.